Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як я зробила каталог, особистий каталог для своєї команди. Дівчатка мої дуже хороші і трудолюбиві дропшипери, тому для них важливо мати свої особисті каталоги, які будуть тільки їхніми і нічиїми більше. Я зробила один такий, дівчатка подивилися, сподобалося, зробила і решті. Кожна має свій особистий каталог. Хочу вам показати, як я робила цей каталог і в чому фішка таких каталогів. Ось так він виглядає. Я сама розділила його на розділи. У нас на свій розсуд. Ви можете так само зробити, тому що розділів можна зробити як 3, вмістити все в 3 сайта, а можна зробити і так, як в моєму випадку 5, можна і 6 розтягнути. Так? Це вже на ваш розсуд, як вам захочеться, так ви зробите. Ось. Такий от вигляд буде мати каталог. Сам каталог, структура каталогу складається з окремих 5 сайтів. Як ви бачите, перший сайт – розділ оселя, другий сайт – розділ краса та догляд, третій сайт, четвертий сайт і п'ятий сайт. Це зовсім окремі, повністю автономні, скажімо так, сайти, які ви можете так само скидати клієнту окремо від основного каталогу. Якщо ваш клієнт захоче тільки побачити прайс на оселю, ви йому маєте можливість скинути посилання саме на розділ оселя, він буде бачити тільки розділ оселя. Або якщо клієнт захоче будь-який інший розділ, так само на кожен розділ у вас є окреме автономне посилання, і кожен з цих сайтів працює як самостійний організм. І так само можете скинути загальне посилання на сайт, на каталог, і він буде бачити всі розділи окремо, ті, які він хоче подивитися або не хоче. От. Для того, щоб переходити за посиланнями, у клієнта в загальному каталозі є такі клікабельні кнопочки «Переглянути». Ви можете поставити будь-яке слово і зробити його клікабельним. В нього вставляється просто посилання на цей сайт, і клієнт заходить туди, куди йому потрібно. І так почнемо. Нам потрібен дуже наш чарівний додаток Google Диск. Заходимо в Google Диск і переходимо до створення каталога. Зліва, зверху, є кнопочка «Створити». Нажимаємо кнопочку «Створити» і починаємо створення нашого сайту. Шукаємо «Більше».
Гугл сайти. Відкривається нам шаблон, сторінка, для того, щоб ми почали її заповнювати. Для цього потрібно буде трішечки підготуватися, вибрати картинки в одному стилі, щоб то було гарно, картинки товару. Так само вам потрібно буде обрати якісь банери. Я зараз вам покажу, де цей банер знаходиться і чому його потрібно підготувати. Ви, звичайно, можете користуватися всіма картинками, які вже є на Гугл сайті, їхні рідні картинки, так, в їхньому архіві. Можете користуватися тими картинками, які ви заздалегідь підготували у себе на комп'ютері, так, зберегли. Почнемо. Заголовок сторінки. Заголовок сторінки має відповідати тому вмісту самого сайту. Будемо робити сторінку одного з розділів, топ розділів, розділ оселя. Так і пишемо. Тут все можна міняти, все можна редагувати, вплоть до кольору, до назву шрифта, розмір шрифта, жирність, все можна поміняти. Тому слово розділ нам не потрібно таке велике. З назви ми його міняємо на заголовок, трошки меншим його робимо, а слово оселя якраз таки нам потрібно велике, тому ми його робимо великим назвою. Так. Тепер їх треба посунути до серединки. Сунемо на серединку. Я думаю, ви бачите, як я це роблю. Зверху є панель редагування. Я думаю, ви з нею знайомі, це шкільний рівень, і думаю, що вам не буде проблематично зробити це. Назва, заголовок у нас готовий. Можете поміняти шрифт, їх тут безліч, оберіть собі до вподоби і можете його поміняти. Так само можете поміняти колір тексту, можете обрати будь-який на ваш вибір, можна зробити його чорним, робіть чорним, якщо вам це буде до вподоби. Далі міняємо зображення банера. Ось оце сіреньке, оце є банер. <clears throat> Сірий мені не подобається, хочу поміняти. Можу його додати з пам'яті ноутбука, з тих картинок, які я особисто створила для того, щоб зробити свій каталог унікальним. Можу обрати зображення з наявних зображень на Гугл сайті. В даному випадку виберемо зображення з галереї Гугл сайту, оберемо більш такий якийсь ніжний, допустимо, так, якийсь такий коричневий.
Обираємо. Якщо вам не подобається, обирайте інший, тут не є проблема. Гугл сайт сам налаштовує яскравість фону для того, щоб назва була якомога чіткіша. Бачите, ось тут зірочки, да, воно може зробити чуть темніше, чуть світліше і вже сам відредагує так, як має бути. Введіть назву сайта. Назва сайта має так само відповідати вмісту сайту. Можемо його назвати точно так само, як і заголовок, тобто розділ оселя. Розділ оселя. Тут так само помінялося. І коли ви наводите курсор на назву сайту, нижче появляється додати логотип. Логотип додаєте обов'язково. Я зараз вам покажу, як він буде виглядати. Ось тут появилося віконечко, логотип. Вибрати, додати це, якщо у вас завантажено на Гугл сайт, якщо ні, обирайте його з, навпаки, обирайте його з Гугл сайту, якщо у вас немає на Гугл сайту, додаєте його. Добавити, шукаємо логотип. Логотип так само має відповідати начинці сайту. В мене вже є заготовочки. 4 роки в компанії, маю великий архів. Заготовочка у нас з засобами для прибирання. Підходить нам, підходить. Добавляємо. Він з'являється ось тут і так само з'являється в верхньому лівому вуглі. Це закриваємо. Для чого це робиться? Коли клієнт вас просить посилання на розділ оселю. У вас є він заготовлений, ви йому скидаєте посилання на розділ оселя, він, окрім посилання, отримує ще й картинку. Ось отак от буде виглядати посилання, коли ви йому скинете. Приємніше, правда, відкривати таке посилання, чим просто, ну, якусь непонятну ссилочку, так? Ось, тому логотип додавайте. З верхньою частиною сайту у нас готово. І поїхали далі. Далі нам потрібна сама начинка нашого сайту. Начинка у нас буде з товару. Справа збоку є блоки контенту. Перша картинка, перший шаблон, картинка і текст справа. І другий шаблон, дві картинки, нижче тексти. В чому різниця?
Різниця тоді, коли клієнт переглядає каталог на телефоні або на ноутбуці. Якщо він дивиться, допустимо, на ноутбуці або на комп'ютері, то у нього буде різниця. Він буде бачити рівно так, як намальовано на шаблоні. В першому випадку картинка збоку текст, в другому випадку дві картинки нижче текст. Якщо ж він буде переглядати каталог на телефоні, різниці між цими шаблонами у нього не буде, тому що екран телефона маленький, він не може вмістити, коректно вмістити картинку і текст збоку, тому він розміщує завжди картинка нижче текст, картинка нижче текст. Так само і в цьому випадку буде так само картинка, текст, нижче картинка, нижче текст. Тобто різниці для перегляду в телефоні між двома варіантами немає. Якщо це дивляться на ноутбуці або комп'ютері, різниця буде очевидна, так? Тому ми обираємо особисто для себе, як вам зручніше. Мені цікавий оцей от другий шаблон, я ним спочатку не користувалася, користувалася першим, але другий шаблон теж цікавий, будемо працювати з ним. Якщо вам подобається перший шаблон, беріть перший. Нажимаємо на шаблон, одразу нижче появляються дві графи, де можна вставляти картинки. Відразу перейдемо до картинок товару, вставляємо. Починаємо наповнювати наш сайт картинками товару і їхнім описом. Допустимо, йдемо щось цікавіше, де у нас тут, щоб швидше. Антижир. Антижир, ось картинка гарна. Її можна потягнути чуть-чуть вниз, для того, щоб був видно повністю товар. Опускаємося. В мене сайт трішки підвисає, можливо, у вас буде він швидше працювати, але зазвичай вони отак от трошки підвисають. Нічого страшного. Два рази клікнули, підтягнули вверх, підтягнули вниз, з цим проблем немає. Слідуюча картинка слідуючого товару. У вас вони вже мають бути більш-менш заготовлені для того, щоб ви це робили швидко. Антинакіп. Дивимось, антинакіп. Є у нас схожа картинка, не така, але схожа, але бажано, щоб вони були, ну, хоча б в одному стилі. Ось так, потягнули вниз. Два рази клікнули вверх чуть-чуть, щоб було видно весь товар. Так, два товари добавлені. Нижче під кожним товаром є можливість заповнення тексту. Великими пише: натисніть, щоб редагувати текст. В цьому розділі ми будемо писати назву товару і ціну. Нижче, де написано маленькими натисніть, щоб редагувати текст, ми вставимо опис товару. І так, почнемо з назви товару. У нас антижир. Антижир.
Переходь. Ось так. Антижир знайшли. Я літровий, ви вже там підкоригуєте, щоб було 3 і щоб було правильно, коректно. Так, тут нижній пробіл удаляємо, тому що воно розтягне вам картинку. Лишнє забираємо. Думаю, з цим проблем у вас не буде. Буквочку З загубили. Тепер нам потрібно поміняти шрифт. Я користуюся для таких от <clears throat> заголовків шрифтом Лато жирний. Він мені більш за все підходить, ви можете користуватися будь-яким іншим, вже оберете для себе. Шрифт розмір 11, він більш-менш читабельний і невеликий, не займає багато місця. Ще ви бачите, що тут великий міжрядковий інтервал, його так само треба зменшити. На три точечки сюди і внизу власний інтервал. Інтервал 0,5 більш ніж достатньо. Ставити, обов'язково точечку, кома не проходить. Застосувати. Стаємо збоку, і все прекрасно у нас видно. Нижче заповнюємо опис. Вибираємо, вставляємо. Так само нижній пробіл забирайте, якщо він у вас появляється, щоб не розтягувати сам каталог. Тут так само 11 шрифт, він гарно читається, як в телефоні, так і в ноутбуці, і не займає багато місця. Антижир готовий. Переходимо до антинакипів. Антинакип. Антинакип у нас тут. Вибираємо. Роздрібна ціна обов'язково. Удаляємо. Лишнє удаляємо. Змінюємо назву і розмір шрифта. 11. Так само на три точечки, де більше, міняємо інтервал, власний ставимо. Ось тут 0,5, обов'язково з точечкою. Застосувати. Є. Нижче опис. Опис десь отак. Тут вставляємо. Знову таки нижній пробіл обираємо.
Обираємо, виділяємо і 11 розмір шрифта. Не забувайте розміри шрифтів, можете їх собі позаписувати. 11. В даному випадку в описі товару я не міняю назву шрифта, Робото більш-менш гарно читається, тому я його залишаю. Єдине, що в мене все йде 11 шрифтом, він не маленький і не великий, не займає багато місця і гарно читається. Ви можете поекспериментувати, зробити з різні розміри, допустимо, шрифта, різні назви шрифтів, подивитися, які вам подобаються. З наповненням сайту, я думаю, у вас проблем не буде. Далі ви продовжуєте рівно так само. Заповнили дві ячеєчки, стаєте мишкою нижче на пустому полі, знову нажимаєте на блок контенту, він з'являється у вас знову. І знову ви заповнюєте все так само, як робили вище. В самому кінці, коли ви заповнили вже весь сайт, заповнили весь товар розділу, вам потрібно зробити так, щоб клієнт нікуди від вас не пішов. Текстове поле. Справа зверху вставити текстове поле. Появляється можливість друку. У мене є заготовлений коротенький текст, два речення. Копіюю, вставляю. Для моїх клієнтів постійна знижка 20%, для замовлення заходьте в магазин. Магазин я написала великими буквами, не просто так, ви зараз зрозумієте чому. Для початку розміщуємо текст посередині. Можемо поміняти якийсь гарний шрифт, в цьому випадку зробити там комік, мені дуже подобається, він такий ніжний. Зробити його товстим, жирним. Жирним, да. Зробити його більшим. Допустимо, так, можете більше зробити, то неважливо, в самому кінці клієнт уже нормально буде на це дивитися. От. Слово «магазин». Для чого я зробила великим? Щоб клієнт зрозумів, куди тиснути. Слово «магазин» ми зробимо клікабельним і в нього вставимо посилання на ваш сайт, де ви продаєте. Це може бути Viber-спільнота, це може бути Facebook-група, Facebook-аккаунт, Instagram-аккаунт, будь-що. Вам потрібно з свого магазину взяти ссилочку, посилання. В моєму випадку це буде Viber-спільнота моя. Беру посилання, копіюю і вставляю в це слово. Як? Виділяємо. Зверху появляється панель редагування. Шукаємо таку скріпочку.
Вставити посилання. Нажимаємо, появляється місце, де це посилання можна вставити. Вставляємо, застосувати. І як бачите, слово змінює колір, воно стає автоматично клікабельним. Тобто, коли клієнт передивився ваш каталог і далі не знає, що робити, він читає, заходьте в магазин, клікаю, і повертається він назад до вашої спільноти, і далі вже зв'язується з вами, ну і замовляє товар або консультується. Нижче так само ви можете написати номер телефона свій для зв'язку. Після того, як ви заповнили даний сайт, нам потрібно опублікувати його. Для того, щоб його було видно в мережі, і після того, як ви скидаєте посилання клієнту, він зміг його відкрити і передивитися. Зверху є синя кнопочка «Опублікувати». Нажимаємо на неї. Потрібно придумати назву. Нічого видумувати сверхъестественного не потрібно, так і пишемо розділ оселя або оселя, але латинью. Оселя. Даний сайт, ви як бачите, червоним підсвічую, він, на жаль, використовується, тому потрібно щось дописати. Пробіл. Під час пробілу воно автоматично ставить прочіл, тому його залишаємо. Дописуємо, допустимо, Лклуб. Або можете своє прізвище написати. Бачите, Лклуб також зайнятий, тому напишемо ось так, щоб нам було проще. Розділ оселя Лклуб. Все. Сайт доступний. Нажимаємо кнопочку «Опублікувати». Публікуємо. Ваш сайт опубліковано. Вітаю вас. Після того обов'язково перегляньте ще один параметр. Чоловічок зверху з плюсиком. Нажміть, будь ласка, на нього і передивіться, чи ваш сайт доступний для перегляду, опублікований сайт, чи доступний до перегляду для всіх. Ось цей нижній текст, опублікований сайт, має бути доступний для всіх. Чернетка – обмежений доступ. Це та чернетка, яку ви ще редагуєте, але не натискали кнопочку «Опублікувати», її не буде бачити ніхто, окрім вас. Той сайт, який вже опублікований, ви поміняли, відредагували, нажали кнопочку «Опублікувати», його бачать всі. Зазвичай для нових сайтів, новостворених сайтів все так і є. Єдине, що тоді, коли ви копіюєте цей сайт, тобто робите його копію для когось ще, ось цей нижній пункт, він зазвичай стоїть обмежений доступ, тому обов'язково переключайте. Ну, на всякий випадок переглядайте, все може бути, і він має бути от в такому варіанті для всіх. Нажимаєте кнопочку «Готово».
Після того, можете його не закривати, є ось така скріпочка, так? Це посилання на ваш опублікований сайт. Скопіюйте це посилання, вставте десь його окремо в Вайбері, допустимо, в нотатках, хай він у вас буде, він вам буде потрібний. Після того, як ви зробите всі розділи каталогу, їх буде там 5 або 6 у вас, тобто 5 або 6 окремих отаких от сайтів, розділів каталогу. Ви робите останній сайт, який буде об'єднувати всі ці 5 чи 6 ваших розділів сайту. Нажимаємо знову кнопочку «Створити», тут таке саме, Google сайти, і робимо стартовий сайт, стартову сторінку нашого каталогу. Нічого нового там не буде, просто інший шаблон і текст, в якому ви вставите посилання на свої розділи каталогу. Заголовок сторінки, зрозуміло, що вже буде каталог. Не люблю переключати мову. Каталог. Нижче можете дописати знижка всім клієнтам 20%. Назву каталогу знову пишете. Назву сайта каталог. Добавляйте обов'язково логотип для того, щоб під час того, коли клієнту буде скинений посилання на сайт, в нього була картинка красива, щоб було приємно дивитися на то. Обираємо якийсь каталог. Каталог Лклуб, нехай буде цей. Логотип є, зверху логотип є. Виходимо звідти. З цим ми рішили змінити зображення. <clears throat> Міняєте фон <clears throat> банера, перепрошую. Можна з галереї, можна щось своє. Бажано, щоб вже щось було своє. Воно буде більш гарніше, індивідуальніше. Поставили. І нижче вам потрібно вже прописати ваші розділи вашого каталогу. Для цього обирайте перший блок контенту, де картинка і справа текст. Обирайте. Вставляєте картинку логотипу даного розділу або якусь іншу. То не важливо, але головне, щоб та картинка відповідала вмісту сайту, вмісту того, що буде клієнт відкривати, щоб він зрозумів, що він заходить не в декоративну косметику, а він заходить саме в товари для прибирання, так, нашу фалушку. Розтягуємо, коригуємо. Тут пишемо.
Приклад у мене є мого каталогу, вже створеного. Ось так він буде виглядати, оця стартова сторінка. Картинка. І в тексті пишемо, я скопіюю, пишемо текст. Розділ «Оселя», засоби для прибирання, торгова марка «Фада». Можете більше розписати, можете взагалі нічого не писати, але бажано, щоб там хоча б чуть-чуть щось було написано, щоб він зрозумів, куди він має зайти. Для того, щоб ознайомитись з асортиментом, натисніть слово «переглянути» можете написати. Можете написати каталог, можете написати «клацніть на мене», будь-що, головне, щоб потім клієнт на нього натиснув. Змінимо шрифт, бо він щось вибрався якийсь такий огромний. От, і зробимо його поки що чорним. Слово «переглянути». На це слово клієнт має натиснути, і воно має бути клікабельне. Клікабельним ми його зробимо за допомогою нашого посилання. Посилання на сайт, на розділ «Оселя» в даному випадку ми скопіювали. Посилання копіюємо. Ви його попередньо десь могли вставити в нотатках, а могли і не вставляти, можете його прямо звідти копіювати. Скопіювали, він у вас у буфері обміну. Виділяємо слово «переглянути», те слово, яке має бути клікабельним. Нажимаємо на цю саму скріпочку, вставити посилання, вставляємо, застосувати. Слово стало синім, підчеркнутим і стало клікабельним. Ось таким, як отут. І клієнт буде бачити ось таку картинку. Він прочитав, так, мені потрібна фада. І нажимає кнопочку «Переглянути». І його автоматично сайт перенаправляє на інший сайт, на розділ «Оселя», яку ви зробили, і можете обирати тут товари. Ось так. В мене було по першому шаблону зроблено текст з боку, картинка з боку текст. У вас, якщо це буде на комп'ютері або ноутбуці, буде дві картинки, нижче текст. Тобто, отак, як отут ми робили. Ось так. Я думаю, що з самим створенням каталогу у вас проблем не буде. Якщо будуть якісь додаткові запитання, будь ласка, звертайтеся. Буду рада вам допомогти. Не забувайте, що кожен сайт після редагування потрібно нажимати кнопочку «Опублікувати». Це обов'язково, тому що ніхто його бачити не буде, якщо ви цього не зробите. Наразі всім всього доброго. Якщо будуть запитання, обов'язково звертайтеся в приват. Пока-пока!